Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. 270 тисяч дітей 1 вересня почнуть навчання в Одеській області. Серед них 21 тисяча першачків та 6 тисяч 800 дітей ВПО. Про це повідомили в Одеській ОВА. Для більшості учнів навчальний рік розпочнеться в офлайн режимі. 607 шкіл області мають змогу розпочати освітній процес в очному режимі з дотриманням усіх вимог ДСНС щодо безпеки дітей в укриттях. В очному форматі будуть працювати і 475 садочків, тож батьки малечі матимуть змогу працювати. Перший урок в області завтра присвятять ментальному здоров'ю вихованців.
Ми плануємо ще 116 укриттів здати до 1 жовтня поточного року. Тож і кількість дітей буде збільшуватися. Ми ж теж знаємо про те, що у нас діти будуть навчатися позмінно. Початкова школа в першу зміну, старша школа буде в другу зміну. Якщо нам вдається розширювати укриття, збільшувати кількість учасників, які можуть поміститися в укритті, то, звичайно ж, і буде збільшуватися кількість дітей, які будуть навчатися у першій зміні.
Водночас зберігається нестача вчителів. За словами очільника обласного департаменту освіти, зараз потрібні вчителі англійської та природно-математичних дисциплін. Порти США допоможуть відновити морську інфраструктуру Одеського порту. Про це повідомили в адміністрації морських портів України. Мова йде про фахівців з Південної Луїзіани і Нового Орлеану. В рамках меморандуму передбачена співпраця у різних напрямках, зокрема розвитку, будівництва та обслуговування портової інфраструктури. 232 мільйони доларів на екстрені ремонти житла виділить для України Світовий банк. Це дасть можливість допомогти з ремонтом сотні тисяч українських родин, йдеться у прес-релізі установи. Проєкт «Ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей Хоуп» дасть змогу власникам будинків провести дрібний ремонт, наприклад, замінити розбиті вікна або відремонтувати пошкоджений дах. Кошти на ремонт також надаватимуться власникам осель у багатоквартирних будинках, які зазнали помірних пошкоджень і не потребують капітального ремонту. Додам, за даними Світового банку, на лютий 2023 року загальна вартість завданої шкоди житловому сектору України оцінювалася у понад 50 мільярдів доларів. Схема мільйонних розкрадань на будівництві медамбулаторій: судитимуть посадовця Одеської ОДА та чотирьох його спільників. Слідство встановило, що посадовець розробив план привласнення бюджетних коштів під час зведення шести медзакладів за програмою «Велике будівництво». Для участі в тендері організатор задіяв підприємство одного зі співучасників, формальним керівником якого була підконтрольна йому особа. Частину тендерних коштів просто привласнювали, а на залишок виконували роботи в неповному обсязі. Вкрадені бюджетні гроші співучасники легалізували шляхом придбання нового автомобіля.
В Одесі судитимуть вісьмох людей, які організували мережу незаконних гральних закладів. Вони працювали у всіх районах міста понад рік, прикриваючись наданням послуг із доступу в інтернет. При цьому потрапити у псевдоінтернет-клуб можна було лише за попереднім записом. За тим, що відбувається у закладах, організатори пильно стежили через камери спостереження. А адміністратори мали спеціальні робочі телефони, аби не користуватися власними, щоб не попастися. Правоохоронці провели понад 20 обшуків та вилучили 2000 комп'ютерів, а також іншу техніку, яка забезпечувала роботу гральних закладів. Відразу 10 ухилянтів на двох автівках впіймали правоохоронці, коли ті намагались перетнути державний кордон з Молдовою. З'ясувалося, що перші 5 українців, жителі Донецької, Луганської, Дніпропетровської, Київської та Одеської областей, вирішили незаконно потрапити за кордон, щоб уникнути призову на військову службу. Для цього через мережу інтернет вони зв'язались з організатором. Він повідомив, що їм необхідно дістатися залізничної станції у прикордонні. Там їх зустрінуть і вивезуть до місця переправлення. За це вони мали заплатити 4200 доларів США з кожного. Інші 5 ухилянтів заплатили дешевше – по 2,5 тисячі доларів. Та ні одних, ні інших не врятували організатори схеми. На всіх учасників групи ухилянтів склали адмінпротоколи. Одесита судитимуть за створення двох нарколабораторій в Миколаївській та Одеській областях. Психотропи збували оптовими партіями на одній з інтернет-платформ. За товар клієнти розраховувались криптовалютою. Під час обшуків правоохоронці вилучили 12 кілограмів небезпечних психотропних речовин. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить 12 мільйонів гривень. Слід зазначити, що стосовно чоловіка в одному з районних судів Києва розглядається справа за скоєння ним аналогічних злочинів. Тепер наркобізнесмену загрожує до 12 років за ґратами. 65 грамів психотропів PVP придбав одесит в одному з месенджерів. Потім чоловік отримав координати із закладкою та його перехопили копи. Тож перепродати товар підприємець не встиг. Натомість він отримав підозру у незаконному придбанні та зберіганні з метою збути психотропної речовини в особливо великих розмірах. Чоловік ризикує провести за ґратами до 12 років з конфіскацією майна. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.